Віка, ти де? Віка.
Віка!
Віка.
Чекав тушканчик, я тут.
А! Блін, ми ж зеркало розбили.
Тушканчик. Тушканчики.
Ти, ви- та ти, блін. Аріна, доставай молоток, бий її.
Ай, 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 як больно.
Фух, ура, тепер пішли її похоронимо, була гарна.
Стій! В мене є ще ось це.
Що? Ну, давай. Все, щоб мало точно не було. Тут я ось якраз машина приїхала.
Ось сюди.
Все.
Ось сюди давай. О, сюди тут пусто. Кидай, не бійся.
Ну, іди туди. Фух, все, Аріна, ми справилися. Ура!
Ура! Тільки де Віка?
А оце я вже й не знаю.
Давай я їй позвоню.
Давай, так, давай, дзвони.
Абонент не відповідає. Перезвоніть попозже.
Бліна.
Вона не бере трубки.
Блін, піпець якийсь. Ладно, пішли у лікарню, других варіантів в нас немає.
Давай у лікарні глянемо, може, вона десь там лежить или сидить.
Давай.
Ой, не можу залізти. О.
Віка, ти де?
Віка.
Віка.
Вікуля.
Віка, ми вже пікову даму похоронили. Ти де?
Туш.
Ти де, Віка?
Ага, сейчас буду.
Віка, ти де?
Віка.
Віка, може, тут немає? Мені вже щось страшно, я фон.
Туш.
Ти чуєш це?
Так, слухай.
Тушканчик.
Ай, не треба, будь ласка, не треба.
Виходимо на вулицю.
На вулицю, ти кажеш.
Треба.
Ні, не треба.
Я
А, а, не треба. А, ай, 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 ай.
Добила. Тепер її ще другу подружку треба. Тепер треба її подружку знайти. Де її подружка?
Потрібно десь спрятатися, щоб вона мене не прикончила.
Де ще, де ще одна тушканчика? Фух. Треба її.
А, не потрібно, будь ласка.